Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви мене вже давненько просили, вірніше, не давненько, а сталося це нещодавно. І я вже бачила такі коментарі, що хочете знати, з підривом в Україні відкрилися місця сили, якось так. Хтось каже, що це козацьке місце. Я теж про це чула. Ось, називається воно Великий Луг. І подивимося, відкрилося місце сили Великий Луг. Там було вісім козацьких держав. Я не знаю про це. Ось, хто хоче, можете написати ваш, ваше бачення. Тому не можна далі затоплювати ще раз ці місця. З підривом Україна підніметься в світі, більше не можна будувати там греблі. В принципі, я теж це чула, що не треба там знову будувати. Але давайте подивимося, я, яке місце сили, чи дійсно там відкрилося місце сили для України. Ну, це е, більше, знаєте, українці люблять містичні речі, а насправді що там відкрилося? Це піарний ход, щоб ви розуміли. Я говорю так, як я бачу. Це більше піар, більше щось містичне, більше щось таке, знаєте, надумане. Ось, а, чи дійсно це відкриє? Да, да. Щось надумане, от хтось придумав, хтось сказав. Я розумію, що вам хотілося би, щоб це було якийсь прорив. Ви повинні розуміти, цей прорив повинен бути в, кожно, в кожній голові українць, українця. І тоді цей прорив відбудеться. Чи з затопленою ГЕС, чи, чи, чи навпаки розбомбленою ГЕС. Розумієте, це повинно відбутися в голові кожного українця, цей прорив, а не це. Але я нічого не маю проти, я, в принципі, тільки за, якщо щось штовхне нас на розкриття українського потенціалу. І так, буде, був це знак для того, що Україна почне розвиватися? В принципі, да. Але, але, завжди є але. Дивіться. Кожний бачить мага по-своєму. Його можна бачити як маніпулятора, а можна його бачити в цьому випадку, ось з цією картою, з цією, з цими усіма картами. Можна мага бачити як а, все в наших руках.
Так, як я це кажу. Все у наших руках. Тобто, дійсно, е, якийсь це знак е, для того, що Україна може розквітнути. Ось ця карта, вона дуже-дуже-дуже навіть е, е, красномовно, ось як я скажу, е, показує це, що дійсно Україна може розквітнути, перемогти, перемогти теж, так, це може і перемогу бути. Чому? Це новий початок, так? Але, завжди є але. Над цим початком треба попрацювати. Е, дуля з маком може бути безкоштовна, щоб ви розуміли. Навіть е, е, сир в мишеловці не є безкоштовним. Хто вам сказав, що сир в мишеловці є безкоштовним? Миша платить найдорожчим, що в неї є, це життя. Хіба це безкоштовне? Я не бачу там нічого безкоштовного. Тому треба працювати. На цей успіх треба працювати. Можливо, ось це просто, як, ну, символічно я би не хотіла сказати, але дійсно, це як новий початок. Можливо, люди по-іншому подивляться на таку трагедію, яка відбулася, так? Е, оголилися, згадали. Це просто, зрозумієте, як я це бачу? Це може бути пам'ять. Українська пам'ять. Просто ми згадали, ми про це почали говорити, що там була козацька січ, ми козацького роду. Ось це я повірю, що дійсно стало причиною для того, щоб ми могли знову розквітнути. Ми згадаємо через цей, як сказати, трагедію, через цю трагедію ми можемо пробудитися, почати все спочатку, відбудовувати Україну спочатку, розумієте? Ось як я це бачу. Я бачу трошки інакше. Кожний таролог, я це вже давно говорила, кожний таролог читає карти по-своєму. І карти з ним говорять. Випадають ті карти, які я зрозумію, ось, і які я прочитаю. Щиро вам дякую, мої дорогі, за такі чудові запитання. Дійсно, Україні світить розквіт. Дійсно. І це буде щастя, і це буде радість, і це буде любов, і це буде злагодність. Це буде щось таке, знаєте, дуже-дуже святкове, можна навіть сказати. Але треба працювати. І все в наших руках. Як я сказала, цей прорив повинен бути в кожного українця в голові. І якщо він відбудеться і не буде, а, ну як сказати, сліпих людей, то відверто скажу, Україна дійсно розцвіте. Дійсно буде благословення, дійсно буде тут рай на землі. Я тільки за. Щиро вам дякую за увагу, мої дорогі. Бережіть себе і разом до перемоги.